Алло.
Тиш, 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 дзвонять, тиш. Алло.
Алло.
Да.
Привет.
Здорово.
Іван.
А.
Вас турбує агенція великих геніталій. Ого-го! Ми чули, у вас тридцять плюс.
І це в діаметрі.
Чи не хочете стати нашим лідером?
Лідером?
Лідером, блядь.
Лідером?
Саме так, лідером. Нам потрібна людина, яка поведе нас у цей світ великих геніталій.
Дивіться, я зараз трошки зайнятий. Давайте десь в кінці серпня, якраз я буду там проводити ревізію по своїм замовникам. Добре?
Послухайте, дивіться, нам просто треба стукати по столу, щоб засідання почалось.
Дай контакт дяді жопи.
І...
Я кажу, я в кінці серпня буду проводити ревізію, це типу так,
Єсть?
Алло!
хуяк, а все нормально.
А що?
В грудні буде без засідання.
Ви мене, навірно, найобуєте. Нема такої агенції, блядь.
Я все понял, це правда. Ну, наверное, ніхто не...
Це опять ці ваші е, дурнуваті розводи.
Та, Ва- та Вань, це, наверное...
Блін, ти нас розсекретив, все, пока!
Що?
Вань, це, наверное, даже на, на телефон не дзвонять, це з мікрофону.
А, ні, не пока. Алло!
Алло?
Скажи там, хто біля тебе трендить, хай заткнеться.
Що? Що? Заткнись, блядь, трендиш там.
А, вибач.
То це ж ти трендиш, да.
Слухай, які будуть твої три перших накази? Скажи, будь ласка.
Перший наказ – нічого не трогать без старшого.
Угу.
Другий наказ – як лежало, хай лежить. Третій наказ може пригодиться.
Нормально.
До побачення.
До побачення.
Телебаль.
Це прям три перших пункта з Конституції Білорусі.
Вань.
Ну, типу, так.
Ваня,
А.
Гострополітично.
Ваня, але я б на твоєму місці так різко не вставала танцювати, бо штани можуть репнути.
Та я чувствую, що вони вже і репнули.
Та і сердечко вже не то, Вань, давай відверто.
Ні, ну реально, таке враження, що, блін, дали мені не п'ятдесят другий, як я ношу.
А вийди, покажи.
Де яке вийде? Ти що, мало? Я зараз
Ну
Ні, покаж,
назад.
покажи!
покаж, покаж.
А ну вийди, вийди, вийди.
Давай, давай.
Покажи, покажи.
Там це просто сьогодні міс, міс, містер Вакуум.
Глянь! Ти, пос... ти, ти глянь, як він та ти.
Е, а, ну це, конечно.
Вань, люди... Ти знаєш, що люди в таких штанах... Ваня, люди в таких штанах співають в караоке без мікрофона, Ваня.
Є, є дядя жопа, є дядя без жопи.
Та візьми трубку!
Це пиздец.
Візьми трубку!
Ой, бля.
Я бачив, що Ваня їздить на велосипеді без сідла, коли вдягає такі штани.
Це
Третє коло завершено.
Це пиздец.
Дякую.